Привіт, друзі! А ви знали, що було дослідження в якомусь американському інституті, здається, в Кембриджі, чи не в Кембриджі, а, не пам'ятаю, який саме. А, але було дослідження стосовно інтелектуальних здібностей студентів а, за останні п'ятнадцять років. Так от, дослідження показало, що студенти за останні п'ятнадцять-двадцять років просіли, так би мовити, інтелектуально в три рази. І випускники теж. Програма американських університетів стала легшою в два рази. Ну, тобто рівень підготовки спеціалістів після університетів став нижчий в два рази. Це американські провідні вузи. Що казати про неамериканські провідні вузи, наприклад, українські, з яких половина студентів уходить, так і не закінчивши ці вузи. Куди ми йдемо, непонятно. Це все оці от гаджети, на які ви зараз пялите і лістаєте відосики, ставите лайки, підписуєтесь на канали. Це все от вони. Як кажуть е, науковці, що з приходом телефонів, смартфонів, людство почало тупішати дуже сильно. Ну і це дуже, ну, це зрозуміло, чому так сталося, тому що кожен день люди вирішують більшість своїх питань за допомогою смартфона. А розробники, які роблять програмки для смартфона, ще п'ятнадцять років тому користувались правилом в три кліка. Ну, це стосовно не тільки смартфонів, це стосовно е, сайтів, е, та будь-чого, будь-яких юзерських інтерфейсів. Це те, що бачить юзер і з чим він взаємодіє. Тобто задача була така, що кожен юзер в кожній програмці, да, повинен здійснити свою мету користування цією програмою, зробивши не більше, ніж три кліка мишкою або пальцем, або нажаття кнопки. А це таке правило було для всіх розробників, для всіх дизайнерів. Це от основа, основа основ. Якщо у вас в додатку або на сайті можна зробити дію, яка робиться всього за два рухи, то це дуже класно і круто. Якщо за три, ну це нормально. Якщо більше, ніж за три, то це дуже погано. Тому що Тому що всі розробники орієнтуються на те, що юзери, вони тупі. Отак от запам'ятайте. Всі розробники всього програмного забезпечення орієнтуються на основне правило. Юзер, він тупий. І тому все треба робити так, як для самого тупого юзера. І що відбувається з людьми, які користуються додатком для тупого юзера? У них не виникає проблем з користуванням цим додатком. Все чудово. Але проводячи в цьому додатку або в таких додатках більшість свого часу денного, ці юзери втрачають звичку думати. От. Думати, як досягни, досягти тої чи іншої мети а, в своїх справах. І виходить так, що якби така гарна дія, розробка програмного забезпечення для юзерів, для більшості, скажімо так, юзерів, щоб нікого не ображати, да? Тому що всі знають, що більшість юзерів, вони тупі, то розробка програмного забезпечення для більшості юзерів дуже вдарила по меншості юзерів, які були розумні, а потім звикли бути, а, звикли приймати легкі рішення, скажімо так. І програмне забезпечення їм в цьому дуже допомогло і натренувало їх. Тому рівень інтелекта у майбутнього покоління буде десь на тому рівні, з якого ми зараз всі а, стебемося, можна сказати, да? З чата джі пі ті, там, де він каже: ой, ви відрізали не ту ногу. Гарно, що ти помітив, молодець, що ти помітив, щас відріжемо другу. От. Ну, от це наше майбутнє, з якого ми зараз сміємося, яке настане, судячи з усього, дуже скоро. Як ви думаєте, більшість тупих юзерів можуть приймати розумні рішення стосовно, ну, банально тих самих виборів, да, президента, наприклад, да? Або вони просто будуть вірити тому президенту, який, тому кандидату, який збреше більше. Або буде просто казати, знаєте, як люди, вони чують те, що їм хочеться чути. Вони хочуть, щоб їх обманули. І тому, якщо ти кандидат в президенти і кажеш сьогодні, що Ти, наприклад, знизиш максимальну швидкість на дорозі до сорока кілометрів на годину, а на наступний день, ну, для того, щоб всі були в безпеці, да? А, а наступний день ти кажеш, я збільшу мінімальну швидкість на дорозі до ста кілометрів на годину, щоб всі змогли доїжджати швидше туди, куди їм треба, і нарешті газувати на своїх машинах на повну. Тоді ті люди, які дуже хотіли би, щоб швидкість була меншою, вони запам'ятають тільки перший меседж. А ті люди, які купили собі спортивну тачку і дуже хочуть, щоб їм не приходили штрафи і ганяти на дорогах, вони запам'ятають тільки другий меседж. І подумають, що перший меседж то був для лохів, якими вони себе не вважають. А перший так само подумають, що другий меседж був тільки для лохів, а, якими вони себе не вважають, і тільки для рейтингу. А насправді а, ця людина їх не обманює, вона хоче їм добра. Тому що люди хочуть, щоб їх обманували. А з чого вони так хочуть? Тому що люди тупі. І все навколо нас дуже сильно тренує цю тупість у людей. Той самий алкоголь, наприклад. Смартфони, алкоголь, якась там наркота. Все разом. Телевізор. Телевізор. Це, мабуть, це самий топ речей, які туплять людей. людей. Але телевізор, як би він не старався, він п'ятдесят-шістдесят років притуплював людей дуже повільно, а от смартфони, от там уже щось пішло не туди. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, думайте, що ви робите. Кожен ваш крок бажано, щоб не бути тупими.